Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Сьогодні три сюжети, які змушують нас по-іншому дивитися на безпеку. Уроки Ізраїлю після Чорної суботи, історія з нападом водія на велосипедиста у Києві та боротьба за реальні реформи у національній поліції. Поїхали! сьомого жовтня друга річниця нападу Хамас на Ізраїль. Чорна субота, яка назавжди змінила підхід Ізраїлю до власної безпеки. Нагадаю, того ранку сотні бойовиків прорвали ізраїльський кордон, який вважався одним з найбільш захищених у світі, і розгорнули скоординований масований наступ на південні прикордонні райони. І те, що вважалось практично неможливим, стало реальністю за кілька годин. Люди прокинулись від вибухів і вже за лічені хвилини опинилися в епіцентрі бойових дій. Армія не встигла. У перші години регулярні підрозділи не змогли прибути туди, де вирішувалась доля населених пунктів. Лише ті громади, в яких резервісти та загони місцевої самооборони мали під рукою зброю, змогли дати відсіч і протрималися до підходу регулярних сил. Але таких було небагато. В усіх інших відбувалося суцільне пекло, бо насильство носило екстремальний характер. Масштаби трагедії колосальні. Понад тисяча двісті загиблих, переважно цивільних, і близько двохсот п'ятдесяти людей, захоплених у полон, деякі з них досі в руках терористів. Одразу після трагедії ізраїльські фахівці почали аналізувати, де сталася системна помилка, як таке стало можливим. Серед основних причин я б згадав наступні. Оскільки Ізраїль маленький, в країні домінувала концепція «ми воюємо на чужій території», яка створила помилкове відчуття безпеки на власних кордонах. Територіальна оборона на місцях фактично занепала, частини існували радше на папері без достатньої кількості підготовлених людей та озброєння. Необхідна зброя фізично існувала, але зберігалась на базах або сховищах, тому цивільні та резервісти не мали зброї під рукою у потрібний момент. Ну і ще одна. До сьомого жовтня двадцять третього року Ізраїль суворо регулював доступ цивільних до довгоствольної зброї, вважаючи достатнім її наявність у військових та в спеціальних структурах. Така політика призвела до того, що в момент нападу у цивільних просто не було доступу саме до довгоствольної зброї як ефективного засобу відбиття атаки, що в багатьох випадках стало фатальним недоліком. Нагадаю, терористи пересувались переважно на пікапах, і по них можна і потрібно було працювати навіть з цивільних напівавтоматичних карабінів. Натомість Ізраїль зробив висновки з Чорної суботи, які стали ключовими для перегляду всієї концепції територіальної оборони.
Нова система робить акцент на постійній готовності і не лише у підготовці, але й у логістиці. Все необхідне спорядження має бути поруч із бійцем. Вже у листопаді дві тисячі двадцять третього року в рамках масштабної програми «Вітер повертається» було ухвалено стратегічне рішення посилити боєздатність у вразливих районах та створити підрозділи негайного реагування, які здатні діяти протягом хвилин після початку атаки. Водночас було розроблено нову бойову доктрину, де ключову роль відіграє концепція поселення фортеця. Перше коло оборони – це місцеві сили самооборони, здатні відбити напад ще до прибуття армії. Проєкт розпочався з півдня країни, де мешканці особливо постраждали сьомого жовтня. Завдання стояло у тому, щоб не тільки відновити боєздатність і логістику, але й повернути громадянам почуття захищеності. Потім фокус зусиль змістився на північ, у Галілею, через постійну загрозу з боку Хезболи. Зараз у багатьох районах, що знаходяться під загрозою, підрозділи отримали сучасне озброєння – дрони, кулемети МАГ та бронежилети з керамічними плітами. Крім того, йде оснащення загонів сучасними гвинтівками. Армія має намір змінити старі М шістнадцять на нові моделі «Арад». Таким чином, до кінця року армія розраховує завершити основну частину цього проєкту, забезпечивши підрозділи всім необхідним для негайного реагування на загрози – від сучасного озброєння до кваліфікованого особового складу. Цахал сподівається, що із завершенням цього проєкту буде побудований злагоджений механізм, здатний запобігти наступній трагедії ще до того, як вона станеться. Ну а тепер питання, яке неможливо не поставити. А чи зробили висновки в Україні? Адже на початку повномасштабного вторгнення ситуація у нас була дуже схожа. Влада заколисувала громадян розмовами про шашлики. Територіальна оборона тренувалася з дерев'яними макетами автоматів, і як наслідок ми отримали Бучу, Ірпінь, Мощун. І взагалі, якби не героїзм людей, які зупиняли ворога власними мисливськими карабінами та рушницями, все могло закінчитись дуже погано. Так, тоді ми вистояли, виграли час. Але виграли завдяки ініціативі та героїзму людей, а не злагодженій системі, яку ніхто навіть не збирався розбудовувати. І ось пройшло вже майже чотири роки повномасштабної війни. Тож хочу спитати у можновладців, а що відбувається з підготовкою громадян до національного спротиву? Створені комунальні підприємства по всій країні та тисячами закуповуються макети автоматів Калашникова по вісімдесят тисяч гривень за одиницю? Ви серйозно?
Хоча немає чому дивуватися, це ж не їм чуть що розгрібати доведеться. Тому, друзі, не очікуйте забагато. Самостійно купуйте напівавтоматичну довгоствольну зброю, нарізну та гладкоствольну. З останньою ще можна і по дронах працювати, ну і готуйтесь, бо це ще не кінець, а в кращому випадку кінець початку. Від питань державної безпеки до безпеки особистої. Поки чиновники ем ве ес розповідають про створення безпечного простору за допомогою системи відеомоніторингу, звичайні люди щодня стикаються з насильством просто на вулицях. Наступна історія про один із таких випадків. Далі про конфлікт між водієм і велосипедистом у Києві, який ледь не закінчився трагедією. А поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наші відео. тридцятого вересня у Києві водій «Мерседеса» побив велосипедиста до втрати свідомості через зауваження про паркування транспортного засобу на велодоріжці. На зауваження велосипедиста водій відповів кількома ударами йому по голові. Велосипедист втратив свідомість і впав на асфальт. Після цього водій відтягнув непритомного чоловіка до узбіччя та поїхав з місця конфлікту. Згодом його затримали поліціянти. Внаслідок отриманих ударів сорокарічний велосипедист отримав закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом скроневої кістки і у тяжкому стані перебуває у лікарні. Прокурори Подільської прокуратури повідомили водію про підозру. Його дії було кваліфіковано за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Прокурор у суді просив обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, натомість суд обрав нічний домашній арешт. Але згодом, другого жовтня, підозрюваного знову затримали. Його дії додатково кваліфіковано за частиною третьою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України, а саме завідоме залишення особи в небезпеці, що спричинило тяжкі наслідки. Це був фактаж. Тепер давайте розберемо цю ситуацію на складові. Отже, відеокамери допомогли поліції затримати водія.
А також допомогли судді побачити на власні очі момент злочину. Але аргументи водія, який пересувається автомобілем вартістю понад сто тисяч доларів, вочевидь, були більш переконливими, ніж відео з камер. І тому підозрюваний протягом слідства просто буде дотримуватись комендантської години. Як ми бачимо, відеокамери допомогли всім, точніше майже всім. Вони чомусь не допомогли велосипедисту уникнути тяжких травм. І навіть якщо водію змінять запобіжний захід, і навіть якщо його посадять на вісім років, це не поверне постраждалому його здоров'я. З чого ми можемо вчергове зробити обережне припущення, що відеокамери не захищають громадян у момент злочину. І ви спитаєте мене, так що ж робити? Для відповіді на це питання нам потрібен маленький історичний екскурс. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році для захисту велосипедистів від нападу вуличних собак Шарлем Франсуа Галаном був розроблений револьвер, який отримав назву «Велодог» від слів «велосипед» і «дог» – собака. Це була компактна, легка та недорога зброя із прихованим курком та складаним спусковим гачком, спеціально створена, щоб її можна було безперешкодно витягати з кишені чи сумочки. Спочатку велодог призначався виключно для самозахисту велосипедистів від агресивних тварин. Проте дуже скоро він став популярним серед чоловіків і жінок як універсальний кишеньковий револьвер для самооборони і навіть розважальної стрільби. Завдяки простій конструкції, доступній ціні та компактності велодог виробляли у Франції, Бельгії, Іспанії та навіть Російській імперії. Багато моделей мали різний калібр і незначні відмінності у конструкції, але всі вони зберігали головну ідею – маленька, зручна, непомітна зброя швидкого доступу. І хоча його патрон мав відносно низьку потужність, револьвери «Велодог» стали символом епохи, перехідної доби, коли масова поява велосипедів породила нові потреби у безпеці. Ну що ж, схоже, за сто тридцять років еволюції в Україні револьвери перетворилися на відеокамери, а вуличні собаки – на водіїв Гелендвагенів. Ні. Звісно, я не закликаю застосовувати зброю проти нахабних неозброєних водіїв. Але погодьтесь, якби у них було розуміння, що велосипедистів та й всіх громадян України захищають револьвери та пістолети, а не відеокамери та поліція, якої, звісно, не буде на місці злочину, нападів таких агресивних тварин стало б значно менше. Це ще раз підтверджує необхідність ухвалення адекватного закону про зброю з правом носіння зброї самозахисту. І, як ми бачимо, це питання стосується кожного.
Від особистої безпеки до безпеки системної. Як виявляється, до кадрової політики української нацполіції є серйозні зауваження, і не лише всередині країни. На проблеми звернула увагу і Європейська комісія, яка прямо вказала на потребу прозорих конкурсів і доброчесного відбору керівників національної поліції. Детальніше у нашому наступному сюжеті. тридцятого жовтня минулого року Європейська комісія оприлюднила свій великий звіт про стан реформ в Україні з рекомендаціями на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіт об'ємний, більше ніж на сотню сторінок, і здебільшого написаний сухою мовою чиновників для чиновників. Я залишу посилання на цей документ в описі до цього відео, а сам намагатимуся розповісти вам про це простою мовою. Отже, серед усіх тих формулювань є абзац, який напряму зачіпає нашу з вами улюблену національну поліцію. Запровадити прозорі та засновані на заслугах процедури добору і відбору на керівні посади в центральних і регіональних підрозділах Національної поліції та Державного бюро розслідувань із суттєвою участю незалежних експертів, а також із чіткими дисциплінарними та антикорупційними правилами, адаптованими до місцевого контексту і спрямованими на подолання реальних корупційних ризиків. Про цей абзац днями нагадала голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець.
Рідні, я хочу вас привітати з тим, що сьогодні сталося. Ми з вами пропушили прозорі конкурси вперше в історії України на керівників Національної поліції, яка розслідує вісімдесят відсотків злочинів в країні і сімдесят сім відсотків корупційних злочинів. А як розслідує, ми з вами бачили. Так само, як бачили всі ці розслідування антикорупційних журналістів, Бігус.Інфо, слідства, де основні фігуранти – керівники Національної поліції. Не просто так з цією книжкою у мене в руках ми десятки разів їздили в Брюссель, провели просто сотні зустрічей, не просто так оббивали пороги всіх посадовців в Європі, аби ви нас, нас почули. Зараз перед нами надзвичайно важливий період. Система буде опиратися, система не буде хотіти, аби її нарешті перезавантажили. Я дуже вас прошу зараз нам разом об'єднатися і допомогти провести в Україні вперше незалежні конкурси на керівників Національної поліції.
Отже, про що мова? Єврокомісія доволі прозоро натякає, що вже час реформувати Нацполіцію у щось таке, щоб відповідало демократичним засадам та здоровому глузду. Мова йде про запровадження прозорих та конкурентних засад відбору кадрів керівного складу Національної поліції, як центрального апарату, так і регіональних підрозділів. Тобто мають бути прозорі конкурси за участі громадськості та іноземних представників з правом вето.
Відбір повинен бути також по критеріях доброчесності, щоб ми з вами більше не бачили всіх тих генералів, що стали такими, не покидаючи спортзалів та ресторацій в робочий час, та всіх їхніх маєтків, яким тихо заздрять барони колумбійських наркокартелей. Своєю чергою Міністерство внутрішніх справ, не очікуючи на тиск з Брюсселю, розробило законопроект про внесення змін до Закону України про національну поліцію щодо підвищення ефективності службової діяльності поліції, який було зареєстровано у Верховній Раді двадцять дев'ятого серпня цього року прем'єр-міністеркою Свириденко під номером тринадцять сімсот шістнадцять. Пояснювальна записка до законопроекту підписана самим міністром внутрішніх справ Клименко. З чого стає зрозуміло, що Кабмін мудро вирішив доручити реформувати Нацполіцію самому ем ве ес без залучення громадськості. Звісно, ем ве ес з цим впоралась невідмінно, і зареєстрований законопроект містить потужні засади створення безпечного середовища для всіх перевертнів в лампасах. В тій самій пояснювальній записці категорично зазначається, що законопроект не потребує громадського обговорення. Ну дійсно, що та з ким тут обговорювати? Натерті посадами та лампасами трудові мозолі. Тож на папері все нібито про той самий конкурс на керівні посади в поліції, але антикорупційні організації, завдяки яким Єврокомісія ухвалила таку норму, вже проаналізували текст законопроекту і знайшли в ньому одразу кілька серйозних недоліків. По-перше, у законі не визначено, які саме посади мають заповнюватись через конкурс, хоча в чіткому переліку посад на конкурси має бути обов'язково вище керівництво, голова Національної поліції та керівники регіональних управлінь. По-друге, немає опису процедури, етапів, критеріїв, термінів. По-третє, у конкурсних комісіях не передбачена обов'язкова участь незалежних та міжнародних експертів. І головне, взагалі немає навіть згадки про перевірки доброчесності кандидатів. Тобто ключові вимоги Єврокомісії просто випадково забули внести в законопроект. І тут варто згадати одну дуже показову історію. Пригадайте сімнадцятий рік і призначення головою Нацполіції Сергія Князєва. Тоді вперше провели конкурс, консультативний. Зовні складалося враження, що ніби відбувся прозорий відбір, але правила конкурсу формувала команда міністра Авакова. Тому фактично Князєва призначили швидше за політичною волею, ніж через реальний конкурс. А далі, коли журналісти почали копати, то виявилось, що колишня дружина Князєва володіє елітною нерухомістю, автопарком і землею, які не відповідали офіційним доходам. А пізніше з його екс-дружиною була ще одна знаменита історія – справа з валізою. Коли польські митники після перетину нею українського кордону виявили в її автомобілі шістсот п'ятдесят тисяч євро.
Тому очевидно, що призначення за непрозорим конкурсом не призводить ні до чого доброго, хіба що до гучних скандалів. Ну і це ж не поодинокий випадок. Згадайте, скільки сюжетів про керівників поліції та їхні статки відзняли Бігус інфо, Тексти орг крапка ю а та інші журналісти-розслідувачі. Десятки. Але повернемось до головного питання. Чому конкурси на керівні посади Національної поліції настільки важливі? Хоча б тому, що Національна поліція – це не якась другорядна структура, а найбільший правоохоронний орган країни із захмарним бюджетом. Вони ведуть сімдесят чотири відсотки всіх корупційних справ та п'ятдесят сім відсотків всіх кримінальних справ. Тобто через руки поліції проходить практично все. І коли на чолі цієї системи опиняються люди, призначені кулуарно чи за принципом лояльності, то це вже не правоохоронний орган, а правопохоронний, який стає серйозним інструментом впливу. І законопроект тринадцять сімсот шістнадцять, який вони у такій редакції зареєстрували у Верховній Раді, виглядає не як реформа, а як її імітація. Тобто навіть любіться від нас. Як завжди, нічого не очікуваного. А треба було лише визначити чіткий перелік посад, які обов'язково проходять конкурс. Прописати етапи цієї процедури, тести, практичні завдання, перевірка доброчесності. Залучити міжнародних експертів із правом реального голосу, забезпечити публічність і онлайн-трансляції цих конкурсів. І головне – зробити доброчесність ключовим критерієм. Бо без цього це все ні про що. Тож висновок простий. Або Верховна Рада внесе в цей законопроект ці критичні правки, що зробить систему відбору голови Національної поліції та керівників регіональних управлінь прозорою і чесною, ну наскільки це можливо, або ми ще довго будемо бачити журналістські сюжети про маєтки, автівки і бізнеси, які не співпадають із зарплатами чиновників у погонах. І тільки розголос і тиск суспільства може змусити Верховну Раду дослухатись, бо сама вона цього не зробить. Тому наполегливо прошу всіх максимально поширити це відео. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій, тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.